Борисоглєбськ – це аеродром, він діючий, він використовується для навчально-тренувальних польотів російських, російської авіації. Су двадцять п'ять літаки переважно, штурмовики, які Росія використовує безпосередньо для нанесення ударів на фронті, на передовій. Тобто це важлива історія, тому що там саме навчально-тренувальні польоти, йде підготовка майбутніх пілотів і вдосконалення навиків існуючими. І, безумовно, що так само позбавлення їх, унеможливлення там проведення навчальних польотів і позбавлення навчальної бази – це важливо. Балтимор – величезна авіабаза, велика, яка фактично існує вже там скоро біля ста років, відколи вона існує, як і Ліпецьк, це одні із найстаріших таких авіабаз, які використовуються як для зберігання різних типів літаків, які там знаходяться, так і для польотів військово-транспортної авіації Іл сімдесят шість, бомбардувальників і так далі. В тому числі вона задіюється для логістики активної авіаційним компонентом, перекидання Воронеж-Ростов і так далі, в тому числі і в окупований Крим звідти літали транспортники. Тому це теж важливо. Ну і плюс там великі можливості для складів зберігання різних авіаційних засобів ураження і боєприпасів. Саваслейка – це база знаходження дійсно мігів тридцять перших К. Аеродром оснащений саме для цього, для того, щоб там знаходилися і ракети «Кінжал». Ось по них дуже цікаво, тому що там вибухало і вибухи фіксувалися доволі значні. Не виключає, що могли потрапити під удар безпосередньо і ракети, які є дуже важливими для Росії, тому що зараз потенціал Росії виробляти ці ракети три-чотири одиниці на місяць. Треба розуміти, тому втрата навіть такої кількості, не кажучи вже більше, це точно понад місячну норму. Ну і відповідно зараз там пожежа доволі таки значна, перекривають під'їзди, виїзди. Що ми маємо в сухому залишку, додавши цих три аеродроми до двох, які були уражені ще раніше, це Морозовськ і Ліпецьк, ми можемо констатувати, що за два тижні Україна нанесла удар по п'яти аеродромах.
Угу.
Це тільки те, що відомо. Це про спроби, які можна вважати вдалими, тому що як мінімум зараз ми можемо констатувати, що були вибухи і дрони долітали. І це дуже потужний результат, я скажу, який безумовно б'є по російській авіації і дещо унеможливлює їхні потужності з точки зору нанесення ударів кабами і не тільки.